Що таке? Що ти знов купив?
Ось о, вазончика тобі, жіноче щастя, щоб ти була щаслива, радісна. Угу.
Спасибо.
О, тобі вазончик, щоб.
Ну, хай тільки він мені не буде гарно рости.
Он і так він гарненький.
Я його поцьомаю, щоб ти гарно розросся.
Так.
Ти ж ти подарив Ірі такого, да, жіноче щастя, але із е, цвіточками він цвіте.
Да.
Оце я дивлюся, щось тут лісточок, бачиш, трошки.
Нічого, то не страшно. То він же там випускає, бач, доповнительно ще викидає.
Оце, це що він має зацвітати? Які, бачите, який гарний вазончик.
Да буде гарненький.
Жіноче щастя. Є чоловіче щастя. У нас був он теж такий, помниш, красні ці квітки, він вже пропав, не знаю.
Ага.
Оце він коли зацвіте, потім перецвіте, аж потім можна його буде пересадити. Ну, не знаю. Мені саме лучше нравляться калачики, і то вони не дуже там. Раніше такі калачики, помніш, були у Павловичі у нас такі аж під потолок.
Ну да.
Боже, ото я не знаю, що то за така хата була, що просто тако під потолок вазони були.
Високі такі, здорові. А цей каланхоє то ріс доверху, потім спустився донизу, потім знов доверху, потім знов донизу. Ми його тут так і оставили, тому що ми його з хати не могли винести.
Угу. Ми його так і оставили, да, в хаті, як продавали хату. Я поставляла,
Він все, все в угла за, заплів.
помніш, я поставляла всі вазони.
Да.
Я не брала нічого. Лічне таксі, бачите. Напишіть знов, що лічне таксі. Це ж класно, що я маю лічне таксі. Ми що ж, ми що ж робимо, раз я тут сижу, знаходжуся?
Я фішку забув поставити.
Я ж не просто так сижу, нема мені що робити. Лучше б я побула вдома. Ну, сьогодні праздник. Всіх з святом. Вчора окна помила, всередині помила, і з надвору помила окна. Таки трохи роботу зробила. У нас бойлер потьок. Не знаю, що будемо робити. Ну, вчора дуже вода лілася. Там десь відро накапало, поставила миску. Віталій каже, прийдеться розібрати. Кажу, не чіпай, бо зараз хоча б можна помитися. Ну, тече, бо як знімеш, то вже все буде. А зараз немає його за що купити. п'ять тисяч зараз стоїть бойлер.
То я, ми його не купимо зараз, я не знаю. Воно тен гріє все, бо інший раз то тен накривався, а це іменно з-под низу, цей корпус. А один раз був, то прорвало фонтаном, що текло все, все витекло. Страхоття повністю розвалився. Це чотири роки, мабуть, а мої нема ще новий те, цей а, бойлер. Віталій каже, що ти казав, що може його розібрати?
Ну, обрізати верха, обрізати ту пластмасу, достати там метал, подивитися, де це метал, це корпус потік.
Може, у вас таке було, може, ваші чоловіки щось робили, то підкажіть. Бо я поки Віталіку не даю, кажу, вже до останнього будемо поки геть, ну, не, теч- не витече повністю все. Але я й боюся, не дай Бог, то я не буду знати, що робити даже. То я вже думала, що цього водонагрівача купить миттєвого. Не знаю, нема в кого попитатися. Щоб хтось посоветував. Хто зараз посоветує? Да купить його, щоб... То я не знаю, чи у ванну хватить. Ну, щоб одна людина помилась, потім, ну, нас же трохи помитися, щоб чи воно нагріє, чи хватить сили, і чи воно економно. І так само знов треба другого купляти. У, туди в верандочку, мойку, щоб посуду мити, то нам їх треба два. Але якщо вони по тисячі гривень, по тисячу гривень, то буде дві тисячі, то ж на п'ять тисяч. І то це п'ять тисяч, це може, хто його знає, вони є по десять тисяч всякі. Звісно, якби получати зарплату десять тисяч, то можна було б виділити купити. А якщо получати дві тисячі сімсот, що не вистачає на комуналку, то тут не до бойлерів. І так само Віталіка на два рази розділять. Що ж ти розженешся? Нічого не розженешся. Але кажуть, не треба казати, бо скажуть, що не є, жалуються. Я кажу, тому що у багатьох людей така ситуація. Це не то, що там. Ну, реально зараз дуже важко людям виживати. Дуже важко. Платежі платити за світ, за газ. Представте, скільки ми платимо. Ми ж його стільки платимо, що стільки людина не получає. Ну, може, є де такі зарплати, я не знаю. Там люди получають, і я знаю, що і по п'ятнадцять тисяч, але там є свої плюси, є мінуси. Їхати десь на Київ і, ну, сидіти там яка у холоді, у голоді, зараз вже, считай, шістдесят год, то що ж ти туди будеш їхати? І, і, ну, це ж не молода людина, щоб щось заробити, наприклад. І теж страшно самому вдома, і теж Ігор боліє. Ну, таке, якщо велику зарплату шукати. Ну, а тут таке, тут хоча б якісь, якби в тебе, бач, не було виходних, то коли було б їздити, би Ірі помагати, да?
Да.
Ми б взагалі нічого, просто не помогли б Ірі. Ми не змогли, просто не, ми б не їздили.
І так собі всі потроху робили, хто що вміє, хто що знає, коли гуртом усе копали, ложили, валяли, все розбирали. Ну, гуртом, то хоч щось помогли, а так, що ж ти? Зараз ж ремонт стільки стоїть, що треба було за ремонт вивалити стільки грошей, як купилось воно. Тому що, наприклад, купляєш, купили, купили плітку, ну, десять тисяч купили, треба було десять тисяч заплатити. Купили ламінат там на, на десять, на п'ятнадцять тисяч, треба було на п'ятнадцять заплатити. Це все треба платити було, вікна, двері, це все-все, що не глянь, все. Поли теплі теж треба було, це все треба робити було. Ванни і все. Ну як зробили, ну може там не ідеально, але зробили своїми руками, щоб ну, викручувалися як могли. Слава Господу Богу, я вам скажу хорошу новину. Мені аж не віриться просто, як страшний сон. Сьогодні кажу доць, кажу, то як вам там, ну, просто ж вже стало, знаєте, як уют. Хоча теж обогрівателі кочегарили, вісім тисяч за місяць накочегарили, теж тепло було, але холодна вода, постійно на плітці грієш ту водичку, щоб потім розводі, щоб помити дітей. І Данечка, то він маленький, то він до бабушки ходив митися, а Нікіта таке то в школу, то знову з друзями, з хлопцями, то йому не було коли, то він удома в ванну, да. Теж миска да в ванну, да таке полівали на себе. Ну, викрутилися, це таке не страшно. Але знаєте, коли вже заплатив такі гроші, дуже багато пішло грошей, дуже страшно. Ну як? І нервів хватило нам. Люди не витримують, щоб провести газ, то не можуть. Вони звертаються там, щоб щось поміняти одне, то там п'ятдесят. Скільки це ж воно? двадцять, потім двадцять п'ять, сорок п'ять,
Ну, сто, сто тридцять, сто, сто сорок тисяч, ну, пошло все.
потім п'ятдесят два, потім шість, потім знов три. сто п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят тисяч пішло на газ. Це так, що я посчитала великі суми. Там же батареї ще йшли, ще це, що робилося, а це, що робилося пол, а це ще, що пол робився під газ, щоб був теплий. Коротше, воно виходить до двохсот тисяч. І всякими мелочами, з тими, що приходили, перевірали, з тим, що ці пломбочки, всякі ті хернюшки. Там до почти двісті тисяч за газ пішло, щоб ви це знали. Так що сума добра, слов немає, але слава Господу, що газ включили. Включили і вже йде тепло. Вже є тепла вода, дітки миються.
Купаються. І пол теплий. Вже, слава Богу, мене, я кажу, Іра каже, скільки нервів було, скільки треба було грошей. Ну, каже, якось так, як включили газ, а прийшли, включили за секунду газ. Каже, як ото, як нічого й не було. Ну, тільки згадка осталася. Пристав?
Ну да.
Ну, це вообще. Я, я думала, що прийшлося з водою, я на гарячу лінію дзвонила. Ну, вода по воді і по газу – це небо і земля. Це щось страшне. Там добитися просто нереально. То в їх у отпуск пошло, хто, пошла людина. І це ж опять до, треба було заяву написати уже на пуск. М, Пошла, типа, девочка в отпуск, понимаешь?
І не як спеціально то.
Ну, типа, сказали, уже завтра, типа, напишете заяву і вам, типа, включать у завтра газ уже до вечора. Як прийшлося, вже дівчинки немає. Як немає, то й дівчинки пішла. Тож треба, щоб людина сиділа, ну, за є. Як так? Ну, як це нема подміної? Ну, на роботі треба, щоб хтось був. Рішалося два дні. Потім рішалося ще, поки прийде перевірку. Перевірка прийшла. Подивилися, а хто, типу, підписав акта, бо треба було вибивати наново, робити вентиляційну трубу, ту, де ми з Віталіком купляли, де ми робили. Сказали, трохи далеко, теж була проблема. Але все нормально обійшлося. Ну, це в їх, це в їх такі там заморочки, я не знаю. Нервів, звісно, хватило. Ой, да, тепер жить, Бога здоров'я просити, силу десь брати і заробляти гроші, щоб зробити з надвору, щоб гарний був дом. З надвору треба обов'язково, літню кухню треба зробити. Понятно, що це дуже хочеться, але треба роз... трохи розхльобуватися з тими долгами, що є. Вже потім буде чуть-чуть позже. І таке, так що виключаюся.